Вітаю! Сьогодні 22 серпня 2022 року. І хочу в цьому відео показати дві гібридні форми. Це Роза Рання і Талдун. Так, перша це у нас Роза Рання, селекція писанки Олега Михайловича. Прищепа 2020 року. Якщо ви бачили минуле відео минулого року, то в тому році був тріск носиків на розі. У цьому році вона ціла. Був невеличкий тріск на початку, коли ще ягода була зелена. Ну, це там стояли величезні ливні. Це, здається, кінець липня. Ну, а зараз вона майже готова і на неї нападають зараз горобці і оси. Тому так для відео зараз розпакував мішечки, а тут залишив. Небагато висить гронок. 5 гронок. І шоста гронка. Вже такий приємний набрала колір. Жовтий з приємним таким легким почервонінням. Ну, навіть деякі ягоди є аж сильно такі почервонілі. Зараз зірвемо якусь ягідку. Так, яку хай оця не саму найбільшу. Ось такого розміру, майже 9 грам. Це таку середню взяв. Ось така м'якіть. М'ясисто соковита. Кісточка зеленкувата, але я вже її пробував, тому вона вже досить смачна. Так, непоганий цукор. Приємний виноград. Гармонія. Мускату немає. Як я вже й казав, сезон на сезон не приходиться. Один сезон розчарування, інший сезон прекрасний результат. Ну так і з розою. Минулий рік був тріск, в цьому році чудові грона з приємним таким зовнішнім виглядом. Квітка двостатева, сила росту потужна, непоганий розмір гронок. Ну, гронки бувають аж дуже набиті, такий оригінальний такий в неї вигляд. Тому грони бажано їх трішки, мурашки вже працюють, їм подобається. Грона потрібно трішки проріджувати. Ну, це тут прищепа на кишмиш джини. В тому році я вже показував, джин ми майже прибрали його, а прищепнута Роза Рання.
Такий непоганий виноград з раннім терміном достигання. Можна сказати, вона вже готова. Ну і поруч тут у нас Талдун. Це вона також, забув сказати, це прищепа, цей. Все воно було вимерзло. І я здивований, тому що все з врожаєм. Так само і Талдун. Повністю тут він вимерз, ну, можливо, якось не все й вимерзло. Тут права сторона, ще непоганий врожай є. Грони невеликі. Ну, ліва сторона тут кращий результат. Подобається ця гібридна форма. Їй би ще не переходити в темні тони, було б взагалі супер. Дуже добре висить на кущу, не тріщить. І вона надзвичайно хрустка ягода тут. Сама хрусткіша ягода на ділянці. Селекція Михайла Гречка. Так, зараз якусь ягідку зірвемо. Ось таку твердюча ягода. Дощ ніякий не страшний їй. Розмір 9 грам. Також гармонія. Значно твердіша за розу. Цим мені подобається. Ну, якщо роза готова, то талдуну ще потрібно повисіти. Ось така м'якіть. Дуже м'ясиста. Соку немає абсолютно. Дуже хрустка. Смак гармонійний. Хоча кісточка вже і коричнева. Цукру потрібно ще підобрати. Також квітка двостатева, сила росту потужна, грони 700 кг 200. Хороший виноград, також з раннім терміном. Ну, ще повисіти десь тижник і буде він готовий. Ну, а роза вже свій цукор добрала. Тому Талдун рекомендую любителям такого хрусткого винограду з раннім терміном достигання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. До побачення.